Добрий ранок. Ми куди йдемо?
На концерт.
Ну, у нас не ранок, зараз у нас вечір.
Да, вже, вже вечір.
А ми йдемо на концерт Степана.
Її.
Да. <laughs> Йдемо. Проходити він у нас буде в музеї Пірогова. Там зараз такий майданчик зробили для літніх концертів, які проходять вечором. Тому йдемо зараз туди. Білети у нас вийшли десь по півтори тисячі гривень приблизно. Бо я не пам'ятаю, скільки ми купували два місяці тому. Купували ми в першому ряду, щоб вам гарненько все зняти і показати. Так ось, що я говорила, це зробили майданчики. Як майданчик зробили, там є такі в садибі місце, де просто була клумба, там зробили, поставили ще стільці, поставили сцену, і там проходять різні концерти. Я хотіла дуже попасти на Макса Барських, але вже білетів немає. Поки всі думали, то не попадемо. Але попали на Гігу чому? Тому що тільки вийшли білети, ми купували їх одразу, місяця, мабуть, два тому. Тому у нас гарні місця, гарно вам познімаємо.
Це буде в нас заряд на наступну поїздку.
Щось я захекалась, бігла. Да, заряджаємось на поїздку. На поїздку заряджаємось. І покажемо вам, що там є цікавого, що в цьому майданчику. Залишу вам сторіночку на Інстаграм. Боже, як я захекалась. Залишу сторіночку на Інстаграм. Там можна подивитися, які ще будуть концерти в Вінниці. Вони завжди поповнюються, там різні. Завтра там щось лісапетний батальйон, щось таке. Потім Адам, потім ще там хто там ще і Дорофєєва, і Макс Барських, і Арсен Мірзоян. <laughs> Арсен. <laughs> Чекай, опять засвітило. І Арсен Мірзоян, і всі остальні. А поки ми, коротше, йдемо на цей. Ми не знали, що у нас на Вишенському озері тут теж якийсь концерт. В честь, я не знаю чого, в честь чого. В честь Івана Купала. На озері Двіж Париж.
Да, вони такі детські поставили, бачиш,
Ага, карусель. Прикольно. Завтра треба прийти, подивитися.
Да.
<laughs> Говоримо з Іллею, що на цей весь двіж завтра візьмемо дітей і сходимо разом з ними, да?
Да.
Угу. Підемо подивимося, що за ярмарка, і вам познімаємо, що за купальський ярмарок, що там відбувається.
Познімаємо.
Тож вечірком сходимо, подивимося.
Так, ми вже доходимо. Сонечко світить в лице, але вже починає потрішки сідати, чи нам мені здається. Ми вже доходимо до самої садиби. В садибу ми з тобою не можемо ніяк потрапити, щоб зняти, то хоча б на концерт сходимо. Ми ж дуже далеко від неї живемо, аж минут скільки, сім іти, да, десь максимум, і то це так, в розвалочку. Да, то ми ніяк не можемо попасти. То нарешті ми сюди попали і ось ідемо. Вже доходимо. Ціни на білети були різні, є просто на вхід фан-зону чотириста дев'яносто гривень. Диви, як метеликами прикрасили до проходу. Йдемо цією алейкою. Тут, до речі, так повиростали ці ялинки. Раніше вони були менші, правда? Якось... <laughs> Чи ми тут були років двадцять назад? <laughs> Що вони так високо повиростали, правда? Якось так виросли, капець. Чи їх просто не постригли, бо їх обично стрижуть так, що там у нас липова алея, як там гарно прикрасили все фонариками. А заходити це десь там далі. Ми, до речі, перший раз йдемо, тому що минулого року, це в них минулого ж року було, але ми щось минулого разу, що? Минулого року, що у нас не срослось, да?
Нас не було.
Я тут багато було концертів, щось, мабуть, нам чи концерти не підходили, да?
На концерті.
А потім, які підходили, то нас не було, щось таке. А тепер ми є, та йдемо. Повертай. От нам фуд- фудкорт, укриття там в тій стороні. Сама садиба, діти сидять з людьми. А, це не садиба, це цей тут. Лікарня, операційна.
О, диви, відкрили, бачу операційну його.
Ага, це, мабуть, просто щось не знаю. А от сцена сама.
А куди ми?
А у нас перший ряд.
Ні?
Да, вон фудкорт, пиши.
Де?
Вон там от прямо. Проходь. Проходь, проходь. Ой, диви, як тут гарно все поробили. Вон фудкорт, бач, поставили всі столики, все поставили. Сонце засліплює. Я теж йшла, мене що сонце засліплює, нічого не видно. Ну, таке водичка, якісь фруктики. Що є креветки, шашлик, морозиво.
Ілля взяв собі воду. Хорошо, що є фудкорт, да? Хто не спів поїсти, чи дітям взагалі красота. Я собі коктейль. Такий, так пахне, такий дрон. Хороший. І йдемо. Ну, людей тако багатенько. Наверно, повний буде. Ну, я так дивилась, там пару всього лиш місць було вільних, але я так бачу, що всі докупили, бо перед концертом ще багато хто стоїть в черзі, купляє. Ось такі от.
Ну, так поки бачу, ну,
Ну, тільки починається, ще бачу, навіть не почався.
а які в нас місця?
З приводу цін, стоячі місця, це була фан-зона по чотириста дев'яносто гривень і були сидячі, там від тисячі шестисот, здається, якщо не помиляюсь, і до п'ятисот з копійками гривень, дивлячись, де ви будете сидіти. Ну, людей багато, де повний ряд. Повно, повно. Повний ряд, кажу, повний, повна площадка. Повна. Тільки, вибачте, мене засвічує чомусь телефон цього разу, прям страшно. І кажу, і фан-зона, вон теж люди є багато по всі сторони стоять. Тому де людей багато.
Хто тут вперше, будь ласка? Так. А хто був на концерті Степана Гіги вже? Подобається. Так. Добре. Е, дивіться, ми розпочнемо з чудової такої традиції. Будемо збирати гроші на червону калину хлопцям. Е, У нас є такі скриньки, є люди, куди можна кидати будь-яку суму, там десять-двадцять гривень. І в нас є декілька лотів, де ми будемо робити аукціон. Е, Всі кошти підуть на червону калину, хлопцям буде приємно, така подяка.
Довго був аукціон, все взяли, все, що хотіли, всі задонатили, і тепер починається концерт.
Доброго вам, гарного, мирного і позитивного вечора! Вечора!
Дорогі друзі, у вас сьогодні є унікальна можливість струнами свого серця доторкнутися до справжнього пісенного українського мистецтва. Артист, котрий своєю творчістю об'єднав усі покоління українців у всьому світі, сьогодні у Вінниці. Володар чотирьох золотих дисків, співак, композитор, воістину народний артист України, маестро Степан Гіга.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Тоді до тебе я прийду, а я до тебе повернусь, хоч пролетіли вже роки, ми були повість чомусь, як береги два у ріки, а я тобі принесу і на порозі покладу.
І маестро Степан Гіга.
Згадую собі, знаєш, другий, третій клас в школі, так наша вчителька нас учила. Тосі, тосі. Так є.
Так робіть тосі тосі.
Дякую, поет, сатирик, гуморист, кіноактор, народний артист України Гриць Драпак!
Закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті, край вікна і чутиму церковні дзвони. І буду гладити лице, покотиться сльоза, піймаю. І кожний клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю, і я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили.
Зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і другий вип'ю, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки, повний жбан, і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчати, хміліти разом й тверезіти. Ми будем пошепки кричати й кидати в небо жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, і мак червоний проросте під Києвом над збитим дроном. Дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Та накриваю я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще два, а ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Народний артист України Гриць Драпа.
Дякую!
Далі ще запрошую на сцену організатора нашого всеукраїнського.
Знизу. <laughs> Так, круто. Дивіться, ми кажемо, буде круто, так як в Вінниці, камера наводиться на вас, ви всі у, типу, кричите там і фонариками е, е, махаєте. Добре? Друзі, дивіться, так, дивимося туди в камеру, Юля нас знімає. Друзі, Степана Гіги і гурту «Друзі мої» триває великий всеукраїнський тур. Сьогодні ми в Вінниці, а завтра Теребовля стадіон. Тоді ми будемо в Буську, Ніка. тринадцятого липня будемо в Мурованому стадіон. Буде круто, так як сьогодні в Вінниці. Привіт! І до зустрічі!
Дякую, Роман. Завжди нас чують. Від імені всіх них я вам дякую. Дякую вам за вашу щиру і світлу пам'ять. Дякую і низько кланяюся перед вами. У кожному нашому концерті ми вшановуємо пам'ять тих хлопців, які не повернулися з цієї страшної війни. Пам'ять тих хлопців, які назавжди залишилися юними. Хвилина мовчання. Мабуть, немає ні одної матері, ні одного батька, в тому числі і я, які б не хотіли, щоб наші діти жили краще, ніж свого часу жили ми, які б не хотіли, щоб наші діти досягли більших вершин у житті, ніж досягли ми, які б не хотіли, щоб наші діти жили великій, багатій, могутній, незалежній європейській Україні! Моє найбільше досягнення.
Родина!
Друзі, ми не прощаємося з вами. Ми просто кажемо вам до зустрічі. А ми впевнені, що ми з вами зустрінемося ще не один раз. І немає значення де. В Вінниці, Луганську, Ужгороді, Миколаєві, Запоріжжі, Херсоні, Чернігові. Ми зустрінемося з вами в Харкові, тому що ми цього дуже хочемо. А якщо ми цього дуже хочемо, то ми знаємо, що наша думка матеріалізується. То ми з вами зустрінемося!
Петрович, а знаєш, де відбудеться наша сама велика, сама грандіозна зустріч? Як ти думаєш?
Я думаю, що це буде в Криму.
В Криму! Правильно! І це буде як символ нашої великої священної перемоги. Ти будеш співати, хлопці будуть акомпонувати, а оце все панство збереться, буде насолоджуватись і смакувати запашну каву по три гривні.
Слава нації! Україна! Слава Збройним силам України!
Слава! Слава!
Слава Путін!
Слава!
Дякую.
Я, коротше, не знаю, що я там зможу вставити, показати, тому що багато музики. Можливо, буду іншу музику накладати, поки ще не монтувала відео, не знаю. Можливо, якась частинка залишиться тою, яка може бути, бо самі розумієте, що YouTube мене просто заблокує. Зараз спробуємо виїхати з садиби. Ілля, як в тебе емоції?
Супер.
Супер класний концерт, тільки вуха заложила, бо ми сиділи в першому ряду, вуха аж бе. Але концерт дійсно класний. Нам сподобалось все. Він, як завжди, крутий чувак, правда, Ілля? Буде в Вінниці ще раз треба сходити.
М.
Це таке вже з дітьми, тому що ми щось думали, що з дітьми типа ні.
Вже з дітьми.
А хоча вони, ми їдемо в Карпати, вони всі пісні співають і знають його пісні. А ми щось думаємо, на, наші їх брати на концерт, а бачиш, стільки дітей брали, діти танцюють, діти співають, то можна було і дітей брати. То наступного разу вже будемо знати і візьмемо з собою дітей також. Тому пишіть, як вам відео, і пишіть, хто був також на концертах Гіги. Підписуйтесь, <laughs> дуже цікаво. І до нового відео. Що Ілля треба сказати? Бу.
Бувайте.
Бувайте. М.